Як кажуть у авіації, лише маючи сильного супротивника, ви можете створити найкращий літак. В художньому творі лише за наявності могутнього ворога герой може здійснити подвиг. Сьогодні ми поговоримо про другого за значенням персонажа у творі, другого після власне протагоніста, а саме про антагоніста.
I believe whatever doesn't kill you simply makes you stranger.
Чому з решти персонажів саме він найголовніший? Бо, як я вже зазначала у попередніх відео, фундамент будь-якого твору – це формула протагоніст плюс мета плюс перешкоди на шляху протагоніста до досягнення цієї мети дорівнює історія. Саме антагоністичні сили і створюють перешкоди на шляху героя. Отже, якщо немає антагоніста, немає перешкод і, як наслідок, немає історії. Цей архетип персонажа називається тінню. Тіні є як у світі, що оточує героя, так і в ньому самому. І часто стається так, що антагоністом в історії виступає сам герой, який веде себе до руйнації, бо він сам собі найгірший ворог. Такі історії називаються трагедією. В них, на відміну від решти історій, що підпадають під визначення комедія, герой не змінюється на краще, а навпаки, отримує покарання за усі скоєні ним злочини. Найкращими прикладами таких персонажів я вважаю Уолтера Вайта із популярного шоу Breaking Bad або ж «Пуститися берега», а також Соула Гудмена із серіалу «Краще подзвоніть Солу». Класичні приклади таких героїв із літератури – це, звичайно, Гамлет, Великий Гетсбі, Анна Кареніна, Мадам Боварі, а також Гіткліф з роману «Буремний перевал». Усі вони – персонажі, наділені трагічним недоліком, з яким не можуть справитися, і це ламає їм життя. Погодьтеся, найскладніше у цьому світі – змінювати себе самого. Але частіше у типі історій, що відносяться до комедій, а це теоретично всі історії, що мають гарний фінал, ми зустрічаємо зовнішнього ворога, мета якого – зламати нашого героя. Про них поговоримо детальніше далі. Психологічна функція антагоніста – вселити у протагоніста страх, змусити його думати, що він не зможе досягти мети, змусити його здатися і привести його до загибелі, чи то буквальної, чи то фігуральної. Драматична функція антагоніста – створити перешкоди на шляху героя, і чим складніші ці перешкоди, чим більша небезпека, чим вищі ставки, тим більше захоплення протистояння викличе у читача або глядача. Важливо провести межу між злодієм та антагоністом. Хоча злодій присутній не у всіх історіях, антагоніст або антагоністичні сили мають бути присутні у кожному творі, бо без них не відбудеться історія. Антагоніст не обов'язково агент зла, просто він не на боці героя. А от злодій – це є репрезентація зла, і він не має моралі. Антагоніст, так як і злодій, не думає, що він поганий. Навпаки, він певен, що вчиняє правильно, виходячи із координат своїх цінностей. Навіть диявол вважає себе правим у спорі з Богом, що чудово втілив у сюжеті Мефістофеля німецький письменник Гете. Глибокими історії виходять тоді, коли автору вдається розмити межі між добром і злом і показати нам пограничних персонажів, у яких є як гарні, так і погані якості. Але, звісно, зло у чистому вигляді теж з'являється в літературі. У нього немає жодних гарних якостей і йому немає виправдання. Воно не робить вибір між тим, щоб бути добрим чи злим. Воно таке, бо воно є абсолютне зло. Таке розуміння зла має глибоке історичне коріння. Такими були темні боги древності, таким є диявол і ціла плеяда злодіїв, таких як Саурон із «Володаря перснів» або ж Тінь із «П'ятого елементу». Їхня єдина мета – знищити все живе. Вони називаються класичними антагоністами або ж чистим злом. До інших типів антагоністичних сил відносяться одержимий ідеєю або фанатик, зіпсований владою, задира, творіння рук людей, маніпулятор, поплічник злодія, конкурент, заблукавший, звір, природні сили, система та сам собі ворог. Ви теж думаєте, що зі суспільством щось не так і що усім правлять гроші. І взагалі було б добре, якби люди нарешті змінили свою природу. Але ж ви не берете автоматичну зброю і не йдете проріджувати ряди мерзенних співгромадян. Що ж, за вас це зроблять ті, хто більш віддані ідеї і досягнуть її, чого б їм це не коштувало. Прикладом одержимого ідеєю злодія є Джокер із фільму «Темний лицар». До інших одержимих можна віднести Мелісандру та Томаса Мора, релігійних фанатиків, які спалювали тих, хто мав іншу думку.
Їхні аргументи іноді навіть звучать логічно, але вони надто далеко зайшли заради втілення своєї ідеї фікс. Так далеко, що стали абсолютними психопатами. До цієї категорії відносяться і деякі історичні персоналії, які заради досягнення ідеї не шкодували і досі не шкодують людського життя. Влада, як кажуть, псує найліпших із нас. Не лише та влада, що у парламенті або Капітолії, а навіть неформальна влада над кимось, хто залежить від нас. Наші молодші брати і сестри, наші діти, літні батьки, підлеглі, учні, тварини. По відношенню до слабкіших деякі стають тиранами. Тиранічні батьки і вчителі – найрозповсюдженіші персонажі у цій категорії. Гарними прикладами можна вважати Амбридж із серії про Гаррі Поттера, Білі із серіалу «Дивні дива», Міранду Прістлі із книги та фільму «Диявол носить Прада», або ж корумповану владою над пацієнтами медсестру Ретчед, яка навіть отримала за свою роль Оскара. Цікавою ілюстрацією психології людини, наділеної владою над іншими, є фільм «Експеримент», заснований на реальному експерименті, у якому група звичайних людей, призначених доглядачами, почала знущатися над іншою групою людей, обраних на роль в'язнів. Задира. Це зазвичай не злодій, а той, хто й сам зазнав знущань, або не пізнав любові у сім'ї, а тепер зганяє свою злість на інших, часто слабкіших за нього самого. Драко Малфой, Дадлі та Емілі – лише деякі з прикладів. До задир відносяться ті, хто чіпляється до рівних собі за статусом, як то учень до учня або співробітник до співробітника. Якщо ж вони наділені якоюсь владою над тими, з кого знущаються, то ми віднесемо їх до попередньої категорії зіпсованих владою. Творіння рук людей. Це, як зрозуміло із назви, дещо створене людиною, що вийшло з-під контролю. Термінатор, машини із фільму «Матриця» і андроїди із мого улюбленого фільму «Той, хто біжить по лезу», де андроїди, як на мене, були людянішими за самих людей. Манипулятор – це геній, який насолоджується тим, що зіштовхує людей головами і руйнує їхнє життя. Це психопат у чистому вигляді. Дехто такий, хто не має моралі не тому, що він колись був жертвою, а просто тому, що у нього не розвинена та частина мозку, яка відповідає за мораль і співчуття. Професор Моріарті, Ганнібал Лектор, Шрам, Мізинець – ось лише деякі приклади. Поплічник злодія. Це дрібна сошка, шестірка, яка підтримує головного антагоніста. Поплічники поділяють погляди та цілі злодія, але не мають таких розвинених здібностей, тому й залишаються у тіні. Часто стається так, що гинуть вони від рук власного господаря, або ж переходять на світлу сторону.
Гієни з мультика «Король Лев», глашатай графа Адемара з історії лицаря та імператор із останнього самурая. Ось деякі приклади. Конкурент – це не злодій, а просто людина, яка має таку саму мету, як і у протагоніста, що автоматично робить його антагоністом. У фільмі «Історія лицаря» антагоніст граф Адемар так само, як і Вільям, хоче перемогти на турнірі, стати найкращим лицарем, а також завоювати серце тієї самої дівчини, у яку закоханий Вільям. Єдине, що відрізняє Адемара від Вільяма, так це методи досягнення мети. У «Гладіаторі» єдине, чого коли-небудь бажав Комод, це любов батька, яку той віддавав Максимусу. Така конкуренція призводить до жахливих наслідків. Заблукавший антагоніст – це той, який раніше був хорошим, але втратив моральний компас через якісь події, що змінили його життя. Чи є більш вдалий приклад із літератури, аніж Северус Снейп, який почав як хороший хлопець, потрапив під поганий вплив і знову повернувся до світла. До таких антагоністів також відноситься Гарві Дент із «Темного лицаря». Звір – тварина або людина. Це антагоніст, що керується інстинктами. Такими антагоністами є акула у фільмі «Щелепи» або ж ведмідь у фільмі «На грані». Але сюди також відносяться вбивці, що прирівнюються до тварин, такі як вбивця за іменем Шкіряне обличчя із франшизи «Техаська різанина бензопилою». Такі не мають моралі або мети, вони просто звірі за своєю природою. Природні явища у якості антагоністичних сил – це також розповсюджений сюжетний хід. Усі книги та фільми, у яких герой має за мету вижити за певних природних явищ, мають саме такого антагоніста. Такі книги писали Джек Лондон і Майн Рід. Я віднесу сюди також катаклізми, створені руками людини. Система у якості антагоніста – це державний устрій, корпорація, армія, в'язниця, певний мікрокосм, в рамках якого герой виступає бунтарем і має за мету зламати систему. Найбільш відомий приклад із історії, літератури та кіно, звісно, Спартак, який виступив проти рабовласницької системи. Про категорію «сам собі ворог» я згадувала на початку цього відео. Повторюватися не буду, лише зазначу, що у багатьох випадках це трагічні історії, у яких головний герой схильний до саморуйнації. У якості вправи визначте, хто або що представляє собою антагоністичні сили у вашому творі. Чи достатньо могутнім є антагоніст, щоб скласти гідну конкуренцію героєві? Якщо ні, подумайте, яким чином можна підвищити ставки. Вашому героєві не має бути легко у цій боротьбі, інакше ви втратите свого читача або глядача.
Якщо антагоністичні сили не є абсолютним злом, як у випадку із Сауроном, подумайте, які якості можуть додати вашому антагоністу більше глибини, змусити аудиторію хоча б трохи зрозуміти його або навіть співчувати йому. Якщо таких якостей немає, подумайте, що хоча б робить його цікавим, чи є у нього таланти, геніальний розум, почуття гумору, певний стиль або незвичайні манеризми. Як і у випадку з іншими архетипами героїв, антагоністи насамперед мають бути цікавими. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви також можете ознайомитися з моїми книгами за посиланням в описі до відео. На цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!